Всім привіт! Мене звати Оля і я вітаю вас на своєму каналі Rozpatlane Sonce. І сьогодні я розкажу вам про нові книжки на моїх поличках. У мене назбиралось 15 нових книжок за декілька місяців. Це книжки, які не попали в розпаковки, бо я їх купляла якось в фізичних магазинах чи ще інакше, або розпакувала без вас, бо вже не втрималась. І підемо ми з вами по хронології від найновіших до найдавніших покупок. І також це буде розкладено по видавництвах. І розпочнемо ми з українських авторів і з нонфікшену. І перша книга – це книга від видавництва Stretovych «Як писали класики» Ростислава Семківа. Ростислав Семків – це відомий український літературознавець, перекладач, письменник, критик, також директор видавництва «Смолоскип». Це ніби всі його регалії, які тут зазначені. Чи як доцент кафедри літературознавства. Ну, отже, ви зрозуміли, людина повинна знати багато про літературу. І я вирішила, що після відео про 100 найкращих книжок ХХ століття я зрозуміла, що я досить мало знаю, в принципі, про класичну літературу, про нову класику. І взагалі я не так багато знаю про літературу. І мені захотілося дізнатися більше, і вирішила я почати саме з книжок Ростислава Семківа. Саме це, як писали класики, розповідає, як писали класики. Друга книжка також цього автора «Як читати класиків». Я так розумію, це такий цікавий гід по тому, як читати класичну літературу, з чого краще почати, на що звернути увагу. І, ну, може, це і не істина в останній інстанції, але я думаю, що з цих книжок буде просто почати. Вони, ну, тут досить великий шрифт і ну, приємно буде читати, я думаю, не дуже щільний текст. І я сподіваюся, що цей нонфікшн якраз я прочитаю, бо мені дійсно цікава ця тема, бо я багато читаю і якось коли чую про якісь класичні твори, мені хочеться читати, але розумію, що, наприклад, не зможу прочитати всю класику, але хотілося б трошки більше розібрати, що саме мені б хотілося читати, що обрати, з чого почати.
І тому обрала ці книжки. І третя книжка теж цього автора «Як читати українських класиків», відповідно, щоб трохи розібратись в українській класичній літературі. Ось такі три книжки, всі видавництва Stretovych. Я тільки недавно дізналась про це видавництво. Мені здається, що вони випускають багато нонфікшена, і я от не впевнена, чи у них є якась художня література. Чомусь мені здається, що вони спеціалізуються саме на нонфікшені, але я не впевнена на 100%. Якщо ви знаєте, будь ласка, напишіть в коментарях, чи видає Stretovych щось з художньої літератури. От. Я не знаю, наскільки я швидко буду читати одразу, чи буду так потроху йти по цим книжкам, але мені б хотілося. Мені б хотілося розширити свої знання про класичну літературу. От, саме тому ці три книжечки з'явились у моїй бібліотеці. Наступне видавництво – це ВСЛ і також українські автори. Перша книга – це книга «Дім для дома» Вікторії Амеліної. Я думаю, ви вже багато чули. А якщо не чули, то повинні почути про цю авторку. Це сучасна українська авторка Вікторія Амеліна, яка, на жаль, загинула у 2023 році від ракетного обстрілу в Краматорську. І це дуже трагічна подія, яка продовжує преступні діяння Росії проти нашої культури. І як було розстріляне відродження, так продовжують вони знищувати наших людей, нашу культуру, наших письменників. Я чула дуже багато позитивних відгуків про цю книгу «Дім для дому». В ній розповідь ведеться від особи собаки, яка розповідає нам про сім'ю, здається, полковника і декілька поколінь цієї сім'ї. І події відбуваються у Львові у 90-ті. От. І кажуть, дуже і щемка, і класна, і історія, яку треба прочитати, і авторка, з якою точно треба познайомитись. Якщо ви ще не читали і не плануєте, заплануйте і прочитайте. Я точно буду її читати, і нарешті я собі її купила.
Наступна книжка – це «Дефіляда в Москві» від Василя Кожелянка. Це серія ВСЛ «Новітня класика». І це альтернативна історія про те, як спільні українсько-німецькі сили перемогли у війні з Росією. І я так розумію, тут буде дуже багато сатири і такої супер альтернативної реальності. Я чула позитивні відгуки, кажуть, що читається супер легко. Це ВСЛ, книжечка, хоч і виглядає так досить по об'єму стандартною, але, як завжди, у ВСЛ дуже великий шрифт, відступи, і тут ще й багато ілюстрацій, до речі, таких прикольних, ну, трошки нагадують радянські, але виглядає прикольно. Дуже позитивні відгуки, і у нас з подружками організувався такий міні-книжковий клуб на чотирьох. І у травні ми обрали саме цю книжку на прочитання. От. Тому скоро буде відгук. І далі переходимо до зарубіжних авторів. І наступна книга – це книга «Він» Саріни Бовен і Ель Кеннеді від видавництва РМ. Ель Кеннеді дуже популярна авторка спортивних любовних романів, або взагалі любовних романів. І зараз вийшла у РМ перша частина з якоїсь серії, яка називається «Угода». Але я чомусь купила спочатку ось цю серію, яка починається з книжки «Він». Це хокейний роман, квір-роман. І наразі я вже прочитала два хокейних романи. Ось це третій, який у мене тепер є. І буде ще четвертий, трошки пізніше про нього розкажу. І я хочу познайомитись з усіма такими найпопулярнішими серіями або першими книгами серії хокейних романів, зрозуміти, які найкращі, які мені більше сподобались, можливо, продовжити ті серії, якісь не продовжити, і зняти таке якесь загальне відео про хокейні романи, може, якісь ще додам ще інші спортивні романи. От, бо поки що з того, що я читала, мені не дуже сподобалось. Так, це трошки спойлер. Але вони досить популярні, і я хочу знайти найкращі і розповісти потім вам про це.
От, тому він на черзі на прочитання. Наступне у нас іде видавництво «Vivat». Я замовляла там книжки на подарунки і, звісно, не обійшлося без того, щоб і не докинути в замовлення собі книжечок, але не так багато, всього дві. Перша книга – це «Неявка» Бет О'Лірі. Це ромком від авторки «Квартира на двох». Так як мені дуже сподобалась «Квартира на двох», відгук ви можете побачити там в відео в якомусь попередньому. А тут розповідається про трьох дівчат, які чекають на побачення одного і того самого хлопця. Це все, що я зрозуміла з анотації. І так як мені дуже сподобалось, як написана «Квартира для двох», я, як тільки побачила, що виходить переклад ще однієї книжки Бет О'Лірі, вирішила, що воно мені треба, і сподіваюся, що я не розчаруюсь в авторці і в цій історії. І наступна книжка від видавництва «Vivat» – це супер новинка, яка тільки-тільки вийшла, «Чорноязикий злодій» Крістофера Б'юлмана. Це темне фентезі. І тут пишуть, що це перша частина. Я дивилась, мені здається, є у цього автора приквел до цієї частини, до цієї історії. Але я не знала, що будуть ще продовження. Я сподівалася, що це одиночний роман, але, в принципі, його дуже хвалять і, можливо, продовження йому потрібно. Давайте подивимось трошки в анотацію. Ну, тут не дуже все зрозуміло. Коротше, тут про якогось чоловіка-злодія, який зустрічає якусь жінку-воїтельницю і через маленьку помилку до великої пригоди іде. От. Нетипове для Vivat видання, бо це збільшений формат. І він, мені здається, майже... Ну, зараз перевіримо. Це прям формат, як випускає книжки «Небо». Я ще у Vivat таке не бачила. Це прям точно такий самий розмір. От, не знаю, чи це будуть тепер якась прям серія книжок виходить в такому форматі у Vivat, але мені подобається. Супер гарно відкривається. Ну прям краса.
Дивіться, ще й форзаци мені підходять. І взагалі книжка мені підходить по кольору. Дуже гарно. Чомусь вона мені дуже заінтригувала, ця історія, і я думаю, що це буде дуже цікаво. І переходимо до наступного видавництва, і це буде видавництво КСД, в магазин якого у мене був такий імпровізований похід. І я купила там три книжки. І перша з них – це «Готикана» авторки Ру Нікс. Я не знаю, що це за такий нік Рунікс. І звучить так, ніби авторка писала фанфіки на щось. І це такий нік з інтернету. Але я не впевнена. Спойлер, я читаю зараз цю книжку, і я... Закладинки тут нема, але я прочитала вже більше половини. І це темна академія в готичному стилі, моторошна, про те, як дівчина з таким неоднозначним минулим їде вчитися в університет, який знаходиться десь в горах, про нього ніхто не знає. І в університеті відбуваються якісь дивні події, є легенда про якийсь культ чи спільноту студентів, які колись приносили в жертву людей, потім їх знищили інші студенти, десь там вони всі пропали. І ось така легенда ходить про цей університет. І ось вона туди приїжджає, і там є загадковий викладач, аспірант, який вже викладає. І, звичайно, він там супер красень, супер загадковий, гарний і такий жорсткий чувак. І, а вже ж, наша героїня мріє про пристрасне кохання. І, звичайно, вона така незвичайна, у неї фіолетові очі. І тут велика доля містики. Незрозуміло, чи вона приведе, що це дійсно щось містичне, чи тут буде все якось розв'яжеться реальними якимись подіями, не містичними. Бо ніби все відбувається в реальному світі, тільки видумане якесь місто і університет в горах, а так ніби це Земля, <laughs> планета і Англія, і вони там вивчають політику, літературу і щось таке.
От, і ця дівчина, вона ніколи не мала особливо друзів, у її матері якийсь там психічний розлад ніби, і у неї, можливо, є такий розлад, і не завжди вона розуміє, що реальність, а що, можливо, її уява. Вона завжди була відрізана від суспільства, а тут, нарешті, вона приїжджає і готова почати все з чистого листа. Але знову щось відбувається таке містичне в її житті, пов'язане чи з нею, чи з цим університетом, чи з цим сексі-вчителем. І тут ми повинні дізнатися розгадку цієї історії. Ніби це одиночна книга, не трилогія, не дилогія. Я не бачила, я перевіряла на Goodreads, ніби нема продовження і не вказано, що це перша частина. Це 18+ роман. От, після всяких ромкомів мені захотілося щось таке більш темне і моторошне. От, тому і ще тут такий гарний дуже фіолетовий зріз. Я думаю, що якраз під колір очей нашої головної героїні, яку звуть Корвіна, що означає воронове крило в перекладі там з якоїсь мови. От, і ще знаю, що у КСД був обмежений тираж ось цих книжечок, де ця троянда була парфумована і пахла, якщо її потерти. Як в старих каталогах косметики ще в шкільні часи, якщо ви пам'ятаєте такі. От. Наступна книга – це якраз наступний хокейний роман Ліз Томфорд «Вище неба». Я думаю, вже всі чули про цю авторку і цей любовний роман, який розповідає нам, здається, про хокеїста, гравця з вищої ліги НХЛ. І там команда, яка літає на матчі на власному літаку, і у них є постійна стюардеса, якщо я не помиляюсь, і от вона є головною героїнею цього роману і капітан чи один з гравців цієї команди. Я знаю, що тут головного героя цього роману називають супер green flag персонажем. Тут такі повинні бути максимально нормальні, нетоксичні, супер зелений прапорець стосунки. І кажуть, що це дуже класно прописана історія, і це трилогія. Ну, там про інших героїв, скоріше за все, буде, а може і ні. І Кажуть, що кожна наступна частина краще попередньої. Вони всі вже видані у нас в КСД українською. І ще один хокейний роман мені в колекцію, для того, щоб я потім всі їх прочитала, порівняла і розказала вам, що до чого і що краще. От. І остання книга на сьогодні від КСД. Це 18+ історія. І, можливо, ви вже здогадались, яка. Це «Священник» від Сьєрри Сімоне. Я не знаю, чи треба щось казати про цю книжку додатково, бо хто дивиться, не знаю, букток, мабуть, вже про неї чув. Хто не чув, назва «Священник» ніяк не відноситься до Великодня. Це не релігійна література. Це 18+ роман. Наскільки я чула, дуже хтивий, який складається майже на 100% зі сцен 18+. Я не знаю, навіщо я його купила. Ну, як, я знаю, навіщо я купила, щоб прочитати, але я не знаю, яке це буде читання. Читання по приколу, щоб посміятись, читання, щоб кринжанути і, можливо, зробити якийсь трешогляд, але я не впевнена, що трешогляд – це мій жанр відеоогляду, але я можу спробувати. Напишіть в коментарях, якщо ви хочете трешогляд, переказ, я не знаю, чи я тут що переказувати. Ну, якщо ви хочете великий огляд цієї історії. От, а якщо ні, то я все одно дам вам потім маленький відгук на неї. Але я трошки побоюсь читати цю історію, бо чула прям погані відгуки, але не могла, я піддалась ось цьому хайпу навколо цього хтивого роману і захотіла теж ознайомитись і теж з вами поділитись, наскільки це крінж чи норм. Так, з КСД все. І у нас залишилось останнє видавництво, і виходить, що там найбільше книжок. Це видавництво «Богдан», і книжки ці я купила По зниженій ціні це є така якась лотерея, в якій продають книжки, і гроші, отримані за них, йдуть на ЗСУ. І там локація, де книжки ці були складені, переїжджала, і вони намагалися розпродати якомога більше книжок, щоб менше перевести. І я обрала ті, які мені найбільш сподобались з того, що там було представлено, і все це буде фентезі. І перша книга – це «П'ята пора» від Н.К. Джемісін. Це фентезі, трилогія, яку, кажуть, треба читати, коли ви вже начиталися традиційного, епічного, героїчного, будь-якого фентезі, і вам хочеться щось таке незвичне і, не знаю, написане по-іншому. Кажуть, що тут дуже деталізований і незвичайний світ, незвичайна система магії, і там ніби як розкрита історія матері і її дитини, і пошука, і там щось... Я дивилась декілька оглядів, бачила на цю книжку, на цю трилогію. Не всім вона подобається. Багато кажуть, що це неймовірно класна, пропрацьована історія. Вона може здаватися десь затягнутою і забагато деталей, і що вона ніби не дуже динамічна, а хтось каже, що вона супер насичена подіями. Отже, коли я начитаюсь такого більш традиційного фентезі, я, мабуть, піду читати це, бо ця книга навіть є переможцем у премії Х'юго. І мені здається, всі три частини, так, от вони тут є намальовані. Друга частина «Брама обелісків» і третя «Кам'яні небеса». Оці всі три частини, вони є переможцями, лауреатами премії Г'юга за 2016, 2017 і 2018 рік. І хто не знає, премію Г'юга дають фантастичним книжкам. От. Тому буду колись читати. І останні три книги – це книги з одного циклу. І я не знаю, наскільки я правильно зробила, що я їх купила, бо я не впевнена, коли я їх буду читати і чи подолаю я цей масштаб.
Це три книги з серії «Колесо часу» Роберта Джордана, «Око світу», «Велике полювання» і «Відроджений дракон». Ось так. Ну, ось там були ці три книги комплектом за дуже вигідною ціною, за якою їх зараз не купиш. І хто не знає, цей цикл «Око світу» містить в собі дуже багато частин. Наскільки я знаю, наразі у Богдана вийшло 8 книг. Кожна наступна товща за попередню, мені здається. І це таке фентезі, дуже епічне, дуже великий світ. І безкінечна історія. Мені здається, там більше 10 частин. І це щось таке глобальне, не знаю, ну не «Гра престолів», ну, може, щось типу Сандерсона. Але я ще і Сандерсона небагато читала. От. Але я завжди хотіла прочитати цю історію або спробувати читати. Коли побачила, що там є ці книжки, то не втрималась, і тепер у мене є ці три здоровезні частини. Але я не буду далі купувати частини, поки не прочитаю ці, або хоча б першу, і не вирішу, чи подобається мені ця історія, чи буду її читати далі. І про що ж воно нам розповідає? Обертається колесо часу, грядуть і минають епохи, залишаючи по собі спомини, що стають легендами. Легенди блякнуть у пам'яті і перетворюються на міфи, а коли епоха, що їх сотворила, повертається знову, про них уже й згадки розвіялися. В одній з таких епох, яку дехто називає третьою, епопсі, яка ще має настати, епопсі, і яка водночас давно проминула, в імлистих горах здійнявся вітер. Вітер цей не був Нічого не зрозуміла. Ну, така, знаєте, анотація, вітер віє, дощ іде. Добре. Коли прочитаю, тоді дізнаюсь, про що це. Ну, я не думаю, що в якійсь коротенькій анотації можна, в принципі, дізнатися про те, що тут в цій книзі написано, бо супер великий об'єм. Отак. Ось такі 15 книжок.
Я собі придбала і планую їх читати колись. Вони досить різноманітні. Тут у мене і фентезі, і нонфікшн, що взагалі не типово, і любовні романи, що більш типово, ну і фентезі типово, і сучасна українська література. Тому, якщо ви також хочете щось з цього почитати, або вже читали і вам сподобалось, або не сподобалось, пишіть в коментарях, ставте вподобайку цьому відео, якщо вам воно сподобалось, і підписуйтесь на мій канал Rozpatlane Sonce. І дуже скоро ми з вами побачимось в моєму наступному відео. Па-па! Та ні.